Мікітлянджело, привіт. Вітаю на каналі Культ Пива. Це рубрика «Стиль пива». Неодноразово на нашому каналі ви бачили, як ми дегустуємо такий стиль пива, як німецька пшеничка. Вайсбір, Хефевайцен, Вайцен. Світле, освіжаюче, легко охмелене. Тут не буде відчуватися класична пивна гірчинка. Ви не будете навіть відчувати тут, зокрема, і хміль. Воно буде дуже карбонізоване, в ароматі будуть прянощі, зокрема гвоздика. За це у нас відповідають феноли. Також буде відчутний приємний стиглий банан або жувальна гумка. За це відповідають ефіри. До речі, про ефіри дякую всім, хто був на прямому ефірі на стрімі телебачення Торонто. Культ пива, який був присвячений правді та збору на тачку. Всім дякую за долучення. Тривалий час воно було монополією баварських королів. Добре, що часи змінились. Раніше було популярним темним, потім стало світлим. Зараз присутнє в обох варіаціях, хоча все ж таки світле набагато-набагато популярніше та розповсюдженіше. Щонайменше половина засипу, 50%, це має бути пшеничний солод. Сподіваюся, у сьогоднішніх представниках так і буде. Детально про цей стиль пива ми говорили у випуску, який був, мабуть, 2 роки тому. У деяких випусках та стрімах також ми звертались до цього чудового, одного з моїх найулюбленіших стилів пива. А сьогодні ми вирішили зробити сліпу дегустацію. Промчались по місту Дніпро, заскочили у супермаркети, магазини, супермаркети, розливайки. Супермаркети сказав два рази, два рази. І моя чудова дружина Аліна сьогодні виступає асистентом, накупила різноманітного пива, яке для мене є таємницею, і я всліпу буду його дегустувати. Не збираюсь, як завжди, вгадувати, але цікаво буде, чи буде воно відрізнятись, тому що я дотримуюсь принципу того, що якщо це гарний, класичний німецький вайцен, німецький хефвайсбір, то він буде весь гарний. Розберемось, можливо, не все таки просто. Поїхали! Друзі, всі дивились наш шортс, і у випусках ми казали про те, як правильно наливати німецький вайсбір. Аліна дотримується сьогодні цього принципу. Так, Аліночка, дріжджі будуть у мене в келиху, в келихах текушки, текушках.
Обов'язково.
Алінчик, в мене задача одна сьогодні – вгадати Пауланер.
Я впевнена, що ти з цим впораєшся.
Будь ласка, якщо я не впораюсь, наш монтажер виріже цей шматочок, щоб ми не позорились.
No.
Ну що, починаємо з першого представника. Нічого собі, який шикарний крафт. Красиве, каламутне, шипуче, пінна шапочка, як в BJCP, отому написано. Українська версія посилання буде у нас в описі до цього відео. Ну що, розпочнемо? Тут більше йде якась дійсно жувальна гумка і бананчик. Мені це подобається за кольором, мені це подобається за пінкою і за ароматом. Ну, дійсно, тут немає складової гвоздики для мене особливо. Особливо, особисто. Відчутний прям банан-банан, вялений, класний смак, кислинка, яка переходить трошки в солодкавість. Дуже смачно, сподіваюсь, що це не 200 гривень за 0,5. Але трошки мені не вистачає тут карбонізації, до речі. Не топчик по-любому, але гарно.
Показати?
Показуй, хоч би це не Пауланер був, хоч би це не Пауланер. Фух, це не Пауланер. Ту-дум! Стікери для Telegram маєте ви всі скачати. Це пиво, одне з небагатьох, яке відображено на наших стікерах для Телеграму. За свої гроші, до речі, ви бачите, там наш монтажер Микита все це поставляє. Гарний, класний результат. І в той час, коли Айнгер або якийсь умовний Хофброй можна купити за 150 гривень, за ті ж кошти можна купити 3-4 таких баночки. Але сьогодні мені тут трошки не вистачило карбонізації. Гарний представник за свої гроші, ціна якість супер. Йдемо далі, поки шахіди не долетіли.
Да.
Одразу спойлер, друзі, я не знаю, що конкретно буде, однак, я розумію, що ми накупили там багатько. І Аліночки буде дуже складний вибір, вибере вона не все. Одразу мені подобається цей келих, наш старенький перший теку, однак не подобається цей представник. Поясню чому. Ти знаєш, що Умань Вайсбург — це не вайсбір, то Бланшбург. Ти купила Умань? Що? Чого ти мовчиш?
Нічого тобі сказати. Я не розкриваю своїх карт.
Так в Умані нема. Чого воно воняє? Це Умань. Так, друзі, хто дивився наші стріми, прямі ефіри? Стріми, стріми, не знаю, як правильно. А там ми дуже часто хейтили Умань, Вайсбург, Бланш. І оце Умань, Вайсбург, Бланш. Відчувається хімозна цедра апельсина, це реально бланш. Це не вайсбір. І відчувається трошки от мокренька засяна тряпочка. Спробуєш?
Ні. <laughs>
Коротше, це регіональний або масмаркетовий якийсь бланш. Це точно не вайсбір. Показуй, що це, це не вайсбір. Коротше, в мене таке враження, що це вони взяли, це колаборація з Умань пиво, вони взяли їх вайсбург і назвали його пиво бланшер пшеничне.
Фу, це погано.
Фу, це херня. Ну це реально бланш, але це херовий, бланш дефектний.
Бланш де дефект.
Коротше, друзі, як це стало можливим, отака ситуація? Якщо відкрити сайт ХопХей або застосунок, чи що воно таке, то ви побачите, що цей бланшер від Фанатіка чи, бля, чи FDB. Коротше, зараз ви бачите, що це. І в самій розливайці, от зараз фоточку тут десь вставимо, Аліна каже, що там написано вайсбір. Вона ще перепитала вайсбір, да, вайсбір. Тобто назва бланшер, а стиль вайсбір. Коротше, це не вайсбір, це дійсно бланш. Нахіра було писати вайсбір, не зрозуміло. Це не той стиль. І прикол в тому, що ладно б воно було нормальне, але це жахливий і бланшер, і вайсбір. Навіть не знаю, що поставлю в антапті своєму, отут десь він вискочить. Алінчик, викинь цей келих через вікно і все, давай далі.
Я його проспортую.
Так, ну що, третій представник зараз буде. Сподіваюсь, щось буде смачненьке, бо щось цей той. Щось цей той. О, от одразу видно, бачите, не знаю, як там, як це цвітокорекція, кольорокорекція передається, але одразу видно, що це щось каламутне, золотисте, пшеничне, дуже-дуже гарно, насичено помаранчеве, як сонечко. Так? Як ти. В ароматі відчуваю пшеницю, відчуваю хлібець і відчуваю трошки банан, але знаєш, такий, як зелений якийсь банан. Приємний, але прям не стиглий, не вайценівський бананчик. Так, спробуємо, що на смаку. Це якийсь session вайсбір, тому що, знаєш, до речі, якби я не знав, що це випуск про вайсбіри всліпу, я б, можливо, і не одразу здогадався, що це вайсбір. Я б, може, подумав на якісь інші стилі пива, тому що дуже тут все на мінімалочках віддалено. А на смаку взагалі воно мене збило, тому що воно навіть тут гіркувате. Немає кислинки з солодкуватістю. А гіркота в вайсбірах, якщо вірити BJCP, вони дотримуються тої практики, що гіркота має бути 8-15. Ну і взагалі тут гіркоти не має бути від хмелю, воно має бути таке солодкувате, кислувате. А тут воно гіркеньке прям. Дивись, це гарне пиво. Рейтбір, царство йому небесне. Там був окрема оцінка була як пиво взагалі як пиво, і в стилі пива саме як в стилі пива. От Рейтбір я б цьому пиву поставив би як пиву гарну оцінку, а як в стилі вайсбір поганеньку оцінку. Це якийсь або подвійний хефвайцен, double хефвайцен. Смачно як пиво, але трошки не в стилі. Покажу. Знаєш, воно мені зараз на якогось бельгійця навіть схоже. Дуже хлібне. І тому я можу зробити висновок, що це або те, що я щось не пив ніколи, або це те, що я пив, але воно буває інколи різноманітне. А таким буває український крафт. Оце да!
Трошки не український крафт.
Я в шоці. Веган, шофер, хофер, хефенвайцен, натюртюб. Воно може пропало. Воно свіже, воно свіжак. Короче, друзі, я 100 років не пив цю пшеничку. І мені здається, що коли я останній її пив, вона була не така, вона була смачна. Спробуй ковточок. Ну, я б сказав, що це якийсь бельгійський, не знаю, блонд, якийсь незрозумілий ель.
Мені не гірке.
Не гірке? Фу, мені гіркота прям виїдає. Розчарований. Але зрадів, що це не то, про що я подумав. Йдемо далі.
Блін, от наші текушечки, до речі, є такі текушечки, замовляйте кому потрібні, але вони не під цей стиль пива, тому що вони під темнячки, тому що не видно нашу елегантну назву. Дивіться, яке каламутне. О, тут видно, що карбонізоване. Бульби прям вилітають з келиха. Оце бананейла. Оце бананейло, якийсь навіть чорний перчик духмяний мені тут відчувається, не знаю чому. Ой, занадто прям шипуче.
Оце тобі вже подобається, да?
Оце мені подобається, і ти знаєш, до речі, я забув тебе спитати, що... А от тобі пшеничка взагалі подобається?
В принципі, да. Але я її дуже рідко п'ю. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз.
А от коли вона тобі смачніша, взимку чи влітку зараз?
Влітку.
От мені також влітку. А багато хто каже, що взимку. Що вона взимку насичене таке, знаєш, можна ложечкою їсти, вона така щільна.
Може, через те, що насичене. Угу. Є таке, да.
Лимончик, вибач за юшечку. Мені влітку також більше пасує. Друзі, пишіть обов'язково в коментарі, коли вам більше подобається пшениця. Ось це прям і пінна шапочка, дивіться, яка вона. Такі бульбашки красиві. Клас. Блін, оце мені здається Пауланер. Або мені щось ще сподобалось просто. Ні, це не Пауланер. Або Пауланер. Ну це щось гарне. Але мені здається, це не якийсь топчик. Це якийсь або Айнгер. Або, я не знаю, або Пауланер. Ні, мені здається, Пауланер, він більш солодкуватий йде. Коротше, показуй, смачно, я б допив. Ну не буду.
Бо ще багато представників попереду.
Алінчик, мені здається, оце 100 плюс. В тебе цінники там є, нема?
Всі цінники побачите у відео.
Oh my God, oh my God. А що я радію? Я ж спочатку вгадав, а потім не вгадав.
Ти почав сам собі сумніватись, да.
Засумнівалось серце. Засумнівалось серце. Ну, да, давайте я скажу, що зараз улюблена моя пшеничка. Ні, зараз уже Пауланер явно не моя улюблена пшеничка. Я скажу навіть, що в мене немає улюбленої, я всі багато пшеничок дуже люблю, але саме про вайсбір від Пауланер у нас на каналі є багато-багато випусків. Аж 2 або 3. Там ми порівнюємо і, зокрема, розвінчуємо теорію або не розвінчуємо. Нафіга я спойлернув. Про те, що раніше було Хеф Вайсбір, а зараз Вайсбір. І дехто писав, що коли зникла приставка Хеф, то воно змінило свій смак і аромат. Дивіться, оцей випуск, він тут зараз вискочить. Алінчик, ну чесно, я от спочатку такий точно Пау, а потім чомусь я засумнівався. А може бути так, що з текушки пшеничку я відчуваю просто по-іншому?
Мабуть.
І трошки воно це. Коротше, що я виправдовуюсь? Не вгадав, то не вгадав. От якби я 100% сказав, точно це Пау вгадаю, то це. Класно, гарно і 100 плюс в скляній пляшці. Воно завжди дорожче. Купуйте в баночках, купуйте за знижкою. Давай далі, Аринчик.
Та-та. Ну от мені вже не подобається, чесно тобі скажу.
Чого?
Ну, жовте якесь. Ні, так воно дивись, от, ну, якесь яскраво жовте. Дивіться, тут, зараз, отут десь ми намалюємо шкалу, як має виглядати пшеничка за кольором. І от подивіться, як вона виглядає в цьому келиху. І от мені це за кольором, це більше схоже щось на бланш. Ну що, спробуємо. Ну тут якийсь цитрус. Бланш де ХопХей?
Бланш де дефект.
Ні, друзі, тут щось цитрусове відчувається. І от реально, ну за кольором навіть це видно, що це бланш. Лімончик, а ну як ти завжди правильно кажеш. Ну, лімочка, якщо чесно, обличчя так собі зробила. Тільки що бачили, кислувато-гіркуватий, цитрусовий, ароматний, насичений, гарний бланш.
Обличчя.
От як бланш, воно більш-менш нормально. Як вайсбір, ну який це нахер вайсбір? От прям гіркота апельсинова відчувається від цедри. Гарний бланш, показуй. Вайцен від шоу. Гарний бланш. До речі, не пам'ятаю, казав чи ні, але хефевайцени зберігаються не дуже гарно, тобто вони з часом втрачають свою насиченість, тому пийте якомога свіжіше. Це бланш, це не хефевайцен. І причому у нас оцей саме Юавайцен був в одних із самих перших випусків на зорі ще діяльності нашого каналу. І він був дуже-дуже класний, дуже в стилі. І потім ми ще пили його, коли дегустували пиво, яке будемо ставити в нашій розливайці від Культ Пива. Слідкуйте уважно за нашими соціальними мережами, за всіма анонсами. І він був гарний. А от сьогодні, ну це ні. От тобі і стабільність. Стабільності нема. От спробуй. Навіть що тут пробувати, тут за кольором навіть було видно, що ну, щось не те.
Кисле якесь. Може воно.
Кислуватий гарний бланш. Unfortunately, anti-uncredibly, sadly. Давайте йдемо далі. О. Так, ну це вже колір красивий. Гарнюній, дивись який. Що по аромату? Ой, і по аромату добре. Відчувається пшениця, трошки якісь спеції, можливо. Хотілося б відчути якусь ванільку, якусь жувальну гумку, якийсь банан. Тут це я поки що в ароматі не відчуваю. Ну це не та пшеничка, яку я пив би постійно. Ну от не знаю, щось мені не те, Алюнчик. Це нормально, це в стилі, знаєш, тим паче, що зважаючи, я думав, що в цьому випуску буде, скільки там ми витягнемо зразків, що вони будуть всі однакові. Щось буде, може, трошки більш насичене. Ні. У нас уже тут було щось і вонюче, і щось не в стилі, і щось взагалі незрозуміле, і щось смачне. А оце я зараз не можу навіть зрозуміти, що з ним. Це вайцен, це пшеничка, я розумію, що це не бланш, однак От якось тут більше в кислинку все йде.
Прям таке шипуче.
Літнє, освіжаюче, класне, але от мені трошки банану тут не вистачає і трошки хотілося б солодкуватість якось.
Да, і шипуче.
Оце такий прикол в Айнгері є.
Угу.
Що воно топове. Воно, до речі, в BJCP показано як комерційний зразок, що це найтоповіша буде пшеничка. Однак в порівнянні навіть з тим же Вайнштефаном, з Пауланер, от воно, Айнгер, він не такий насичений. Крутий, класний, але от не вистачає якогось такого гамми якихось кольорів.
Угу.
Коротше, це гарний вайсбір, однак він трошки не в моєму смаку. Це Айнгер, показуй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. До речі, Hofbräuhaus Münchner Weiss. Він також є в переліку для зразків BJCP. Але я тобі скажу, що я здивований.
Угу.
Я прям здивований, по-перше, це overprice, це дуже дорого. Хоча, по факту, воно в Німеччині коштує так само, як Пауланер. І так само, як і Августінер, і Айнгер, і всі інші пива. Менші потужності виробництва, це не такий промисловий прям гігант-гігант, як Пауланер або інші виробники, тому він дорожче, коли до нас приїжджає. І він за якоюсь всратою ціною продається, яку ви бачите там на екрані. Однак я зараз всліпу зрозумів, що мені це не до вподоби. Я хочу більше банану, більше гвоздики, щоб вона в пику мені пригала. Льот і пена, друзі бармена, дивись. Ой, ні, колір дуже гарний, до речі. От тут, знаєш, прям ванілька і жувальна гумка відчувається більше. Ти знаєш, якби я вже ти не винесла Пауланер, я б сказав, що це Пауланер. Тому що воно прям на максималках насичене. Прикольно. Гарне, але все ж таки, от знову, тут приправки оці, вони невідчутні. Більше бананчик, ванілька, якісь навіть вершки і жувальна гумка. Трошки не вистачає мені карбонізації. От воно, знаєш, п'єш, і воно таке, як кисіль, наче обволакує тобі ротяку.
Угу.
Не те, щоб це погано, але від пшенички очікуєш більше, що ти будеш пити, і воно буде просто вибухати у тебе в роті. Але тут крута відчувається саме кислинка. Не щипає воно мені язика, схоже на якесь морозиво, схоже на якийсь мілкшейк, смачна, приємна кислинка, навіть трошки переходить в солодкуватість, але ну, я сподіваюся, що це не 119 гривень за 0,5. Навіть, знаєш, якби я просто, от знову ж таки, мені десь всліпу на якійсь зустрічі однокласників дали б це пиво і сказали, який це стиль, я б задумався, я б не сказав одразу, що це пшеничка.
Ага, да, не дуже схоже.
Да, от щось, є щось і від пшенички, і щось від інших стилів пива.
Угу. Ну, якась така лайтова дуже пшеничка.
Так. Приємно, але, ну, трошки збиває тебе з пантелику, типа, а що це?
Угу.
Ага, це може не вайсбір, це може лайтбір якийсь. Алюнчик, винось. Я сподіваюся, що це не щось дороге, тому що якщо це дороге, то це на межі пшенички інших стилів, і тому таке, коротше, неоднозначно. Зараз, ну не зараз, ви й до цього бачили цінники. Нічого поганого я не скажу. Зважаючи на ціну цього продукту, це один, точніше не один, це наймасовіше пиво, яке продається в Німеччині, найрозповсюдженіше, дуже-дуже шалені велетенські об'єми. Це величезна, величезна гігантська корпорація. До речі, Радомишль випускав за ліцензією, але після повномасштабного вторгнення у 2022 році виключно німецький продукт у нас. Ну, типу, окей, тому що воно коштує дуже дешево, але, знову ж таки, повторюсь, у нас був випуск, я забув вже, як він називається, зараз отут з'явиться щось про дішманське пиво. В АТБшки пиво, яке було там за 19 чи за 25 гривень, вайсбір був набагато-набагато краще. Однак я навіть забув, як воно називається. Коротше, друзі, в АТБшки було дішманське пиво з Німеччини, ось тут воно зараз з'явиться. Воно було набагато-набагато краще. Тюрінгер, йо-моє, Тюрінгер був набагато-набагато краще. Він зник, Отінгер з'явився, він уже на наших полицях давно, багато є представників, у них така лінійка досить-досить велика. Однак, якщо це порівнювати з Тюрінгером, або навіть з тим 5.0, 7.0, коротше, з дішманським пивом, то це... Йдемо далі. Так, ну що, давай, Алінчик, здивуй мене, здивуй, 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 здивуй. Здивуй мене. Блін, пінна шапка, капець. Ну от дивись, от знову якесь воно надто світло, якесь світло-світле якесь, ні?
Що, тобі не подобається?
Я не можу зрозуміти, що це взагалі. Чи на аромат це якийсь лагер просто. Просто трошки охмелений лагер. Прикол. От я не відчуваю, що це пшениця, знаєш, що я такий, вау, вайсбір, пшеничка. Коротше, це якась Session IPA.
Вирішила тобі неочікуваність зробити. Андай.
Ну от я не відчуваю, що це вайсбір. Навіть дивись по кольору, і піна вже спала. Це не вайсбір. Тупо гірке пиво. Просто гіркий охмелений лагер.
А мені кислий.
Гарно охмелений, не кислий ніхіра. Тупо гіркий лагер.
А мені кислий.
Він пахне як лагер. Звичайний масмаркетовий лагер.
Показувати.
Це анті-вайсбір. Оце херня. Я сподіваюся, що це коштувало нам нічого. Показуй.
Неочікувані коментарі.
Ти знаєш, реально неочікувані коментарі. Ердінгер Вайсбір. І знаєш, що я зараз хочу зробити? Я хочу подякувати всім спонсорам, донейторам нашого каналу. Дякую всім, хто в такі важкі часи знаходить гривню, копійчину, щоб підтримати наш канал. Працюємо виключно завдяки вашій підтримці. Фінансовій, матеріальній і моральній. І один зі спонсорів нашого каналу, Денчик, вітаю тебе. Він каже, що Ердінгер – це собача хуй, за яку йому шкода віддавати гроші. І він дає вже третій, четвертий, 15-й тисячний шанс, і вона завжди хуй. І я такий думаю, класне пиво, нормальне пиво. А всліпу я розумію, що я з ним згоден. Денчик, вітання тобі. Ні, ну це реально поганенько. Коли робив відправки, у мене було 5 відправок, я таки думаю, 6 має бути, а потім, та ні, все правильно. Я обісрався, капець, я не очікував. Ух, лимон, ти ч...
Та ти не бачиш, що воно?
Ні, я не бачив, я на тебе дивився, я не зрозумів, що типу полиця підпригнула. Давай. Оу!
Лімка вирішила в кінці знову побути зіркою.
Дивись, там кізяки! Там кізяки!
Ага.
А зроби так, щоб на камеру було видно. Прям такі, да? Черкаши.
Та як пліснява, наче.
Ні, ну це ж, типа, дріжджі зібрались в кавелдики, це все нормально, навпаки. Ну, за кольором поки що мені подобається лімочка. Ну і пиво. Ой, бананчик. Але знаєш, прям і трошки спирт відчувається. Дивно. Коротше, отут відчувається банан і жувальна гумка, і трошки ванільки. Спеції взагалі нуль, гвоздички нуль, нічого не відчутно. Коротше, від фенолів тут щось мало залишилось. Цікаво, що це? Давайте спробуємо на смак. Це пшеничка на максималках, однак трошки мені не вистачає тут балансу. Між фенолами, між ефірами, між кислинкою і солодкуватістю, між ароматом банану, жувальної гумки і між ароматом прянощів. Ну, гривень. Лімошечка, заюнчик. Трошки не вистачає мені тут балансу. І я сподіваюся, що це не коштує 100+. Відчувається, що це не 4% алкоголю. Коротше, це не топова пшеничка. Показую. Дортмундер відбір. Вайсбір. Ну, в принципі, зважаючи, звідки це пиво, зважаючи, яка там водичка, і наскільки мені подобається сам просто Дортмундер в зеленій баночці, то можливо так. Але цінник ви бачите, він, в принципі, відповідає тому, що у мене в келиху. Більше брати не буду.
Ось такий випуск у нас вийшов, друзі. Дуже-дуже цікаво проводити сліпі дегустації. Я рекомендую робити вам так само, тому що для себе можна зробити цікаві висновки, а подекуди ці висновки вас можуть трошки розчарувати. Від себе можу сказати, що сьогодні, ну, ось це взагалі вибуває з гри. Давайте я приберу його, щоб воно не муляло мені око. Що мене розчарувало? Мене розчарував Хофброй. Аліна зараз такими очима на мене подивилась, що капець. Ні, Алінчик, вибач, він не розчарував мене. Просто він мені трошки менше сподобався, ніж завжди. Ні, насправді розчарував мене Ердінгер, тому що ну оце прям було прям жахливо. І розчарував мене Шоферхофер. Хоча я не являюсь його споживачем постійним, тому, в принципі, ну, коротше, по барабану. Ось це останнє пивко. Ну, таке собі. Також був розчарований ось цим представником, тому що неодноразово куштував, на нашому каналі воно з'являлось, воно завжди було смачне, завжди було в стилі, а сьогодні це якийсь був недовайсбір і псевдобланш. Що стосується представників Мюнхена, ось цього і ось цього, як завжди на рівні, навіть я майже вгадав, що це буде Пау, коли всліпу його дегустував. Аліні більше подобається на сьогодні ось цей представник. Хоча він мені менш насичений і мені це менш подобається. Що стосується мас-маркету, ну, зважаючи на його ціну, коротше, ось цей, як завжди, також, зважаючи на його ціну, більш-менш норм. Пишіть обов'язково ваші коментарі, якого представника вам тут не вистачило. Можливо, зробимо другу частину, якщо ця буде користуватися попитом. Багато-багато ще є представників німецьких від інших пивоварів, однак випуски у нас не гумові, все ми вмістити не можемо. Обов'язково долучайтесь до всіх наших благодійних ініціатив. Ось QR-кодик буде на пивний податок. Нагадую, якщо ми от взяли ви Бенедіктнер, скільки тут відсотків алкоголю? 5,4. 5 гривень 40 копійок от сюди на базу. А ось показник податку пивного, який сплатив я за цей випуск. Я сподіваюся, що ви перебуваєте у безпеці, що все буде добре. Наступний випуск у нас буде з другом Михайлом. Дует Лисий і Кабан. До зустрічі. Бережіть себе.